Лебедине озеро. Німецька народна казка. Ця історія відбулася дуже давно, в одному маленькому німецькому королівстві. Тоді країною правила мудра королева, що рано овдовіла, і сама виховувала свого єдиного сина Зігфрида. Непомітно у працях та турботах пролетіли роки, і Зігфрид став дорослим. Освічений юнак досяг свого повноліття, і королева вирішила відсвяткувати цю подію з небаченою досі пишністю. На бал були запрошені найкрасивіші та найродовитіші дівчата, серед яких вона хотіла знайти наречену для свого сина. Наближався урочистий день. Чи треба казати, яка метушня панувала в королівському палаці напередодні? Скрізь снували численні слуги, на кухні готувалося безліч вишуканих страв, сотні кухарів варили, пекли, смажили день і ніч безперервно. Усі з хвилюванням чекали свята. Тільки Зігфрид не хвилювався. Він зовсім не збирався шукати собі наречену.